Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 15 серпня 2024 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це знайомство з гібридними формами і сортами, які вирощуються в нас без укриття на зиму, тобто з підвищеною морозостійкістю, які можна вирощувати як на арки, так і на звичайній шпалері. Вони мають морозостійкість десь в середньому 26-28 градусів. І ми вже багато років їх вирощуємо без укриття, вони вже перевірені і можемо з цим досвідом з вами поділитися. І от ми стоїмо біля куща гібридного сорту, вірніше, американської селекції під назвою Кишмиш Фейз. Раннього сроку достигання, крупна, як для кишмиша, дуже ягода, видовжена така трошки під пальчик, відмінні смакові якості, хороша безнасінневість десь на рівні другого класу. Дуже крупна гронка. В цьому році деякі гірше запилилися, деякі краще, бо сезон такий не дуже стабільний був. Але в цілому головні його переваги – це морозостійкість і смакові якості. Смакові якості відмінні, тут до нього нарікань ніяких. Шкірка така дещо трошки товстенька, але вона при їжі практично не відчувається, легко з'їдається, але таку шкірку практично ніколи не прокусує ні оса, ні шершень, і пошкоджень ягід від цього не буває. Це кишмиш Фейз американської селекції раннього сроку достигання. Ми пробували цей сорт ложити на зберігання на зимове, і він досить тривало зберігався, десь приблизно до кінця січня, початку лютого. Далі ми переходимо, у нас тут весь ряд близько 30 метрів, у нас переведений практично все на неукривну культуру. І тут висаджені і перепривиті різні гібридні форми. І перша із них після фейза – це клубнічний або полуничний. Це все тут молоді кущики, це де другий, де третій рік їм від посадки. І маємо перші врожаї. Тут полуничний дещо скромніший, вдома в нас там вже більш старий кущ, там він плодоносить дуже потужно. Тим більше в цьому сезоні оцей ряд взагалі не поливався, при тому, що дощів у нас практично не було. Так, там, якщо може десь за літо одне-два відра води вилили і все. Просто тут на цій ділянці з водою дещо проблема. Вся вода, яка є, ми використовуємо для шкілки, а для самого винограду практично ні. То він ріс, як кажуть, в спартанських умовах, але дав хороший врожай початковий.
Значить, клубнічний або полуничний, чим цікавий, дуже смачний. Там мультифрукт, намішаний і мускат, і ізабела, і якісь квіткові нотки, і дуже такий багатий мультифруктовий смак. А як вже ягодку з'їдаєш, після смак такий, як вроді з'їв суницю. От його і назвали полуничний або клубнічний. Дуже красива, дуже товарна, велика ягода, великі грона. Дома у нас були грони десь приблизно до 2,5 кг в окремі роки. Взагалі дуже шикарна, потужна форма. Далі це плодоношення гібридної форми Щеннікова Олега, це ізюмський мускат. Відмінні смакові якості. Тут карамель в смаку на першому плані, ну, я б сказав так, рідка карамельна конфета. Дуже цікавий, смачний. Там і мускат, там і мультифрукт, там чого тільки немає. Ну, один із найсмачніших виноградів на нашій ділянці. Це молоденький кущик. Заплодоносив. Вдома у нас там прививка вже давненька йде на більш старому кущі, там давно плодоносив, але сюди перенесли на цю ділянку, щоб ввести його іменно в невкривній культурі. Дуже надійна, смачна форма, яку раджу практично кожному, хто хоче мати відмінний по смакових якостях виноград. Це ізюмський мускат. Зараз ми біля кущика, де плодоносить сорт кишмиш Хоуп американської селекції. Він такий кінець раннього, початок раннього середнього терміну достигання. На сьогоднішній день вже солодкий, але ще трошки не зійшла кислота. Відмінні смакові якості. Тут також дуже багатий смак. На першому плані такі лабрускові нотки, а далі якісь такі квіткові і фруктові нотки. Ну, дуже цікавий по смаку. По безнасінності десь другий, приблизно третій клас безнасінневості. Має дуже велику ягідку. Ягідка видовжена, пальчикова. Зараз вона ще така трошки салатного кольору, але по повній стиглості вона буде така практично жовта. Дуже красива. Відмінно висить на кущу практично до обрізки, і ми використовували його в тривалому зберіганні. Вона ще у нас і пролежала разом із фейзом десь приблизно до початку лютого місяця. Так що його можна використовувати і для тривалого зберігання. Дуже цікава форма. Так, і також в цьому ряду у нас тут минулорічна прививка, ультрарання форма селекції голуба Анатолія Олексійовича під назвою Знойний. Також заявлена як з підвищеною морозостійкістю. Цей кущик не вкривався в цьому сезоні. Відмінно все плодоносить. Зараз залишки з його ми вже практично більші гронки зняли. Це так залишили для того, щоб відвідувачам показувати, демонструвати. Має дуже плотну щільну м'якоть, хрустку.
Гармонійний смак і дуже високе сахарнакопичення. Анатолій Олексійович говорив, що ця форма також може дуже довго висіти на кущу, практично до моменту обрізки. Тобто достигає в кінці липня і дуже довго висить на кущу. Це відмінні якості. Його також практично не трогає оса, бо тут така теж підвищена трошки шкірка по товщині, і вона практично, ну, це якщо птиця хіба що десь розклюне, бо тут якраз сіткою не прикрито, то птиця може клюнути, а оса далі продовжує. Взагалі дуже цікава штука. Зараз ми біля кущика, на якому запривита, це минулорічна прививка, гібридна форма селекції Кашича Ельдорадо. Також заявлена з підвищеною морозостійкістю. Маємо такі от ягідки, це вже залишки на кущу. У нас вона плодоносить вперше, вразила в першу чергу своїми смаковими якостями. Тут, ну, найсильніший, мабуть, мускат з усього, що у нас в цьому році плодоносило. Ягода така не дуже крупна, в районі десь 8 грамів приблизно, 8-9, може, грамів. Дуже така вона м'ясиста, і дуже соковита і дуже солодка, з яскравішим мускатом, дуже сильний мускат. Заявлена підвищена морозостійкість. Ми в цьому році цей кущик не вкривали. Подивимося, як вона буде далі себе вести, але знаючи відгуки інших виноградарів і куштуючи його на інших ділянках, в цьому році я запривив ще собі два додаткових куща її, щоб мати саме невкривну культуру. Це Ельдорадо. Дуже цікава штука вийшла. Я думаю, є в неї дуже великі шанси бути на нашому винограднику як можна довше. Зараз я хочу продемонструвати вам ще плодоношення одної з неукривних гібридних форм. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича під назвою Ейфорія. Ця форма ще далека до достигання, вона більш пізніша, але має дуже велику ягідку, буде така м'ясисто-сочна, з плотною м'якоттю. В смаку в першу чергу буде такий лабрусковий присмак, дуже така вона ароматна, там і якісь квіткові багато таких ноток відчувається, і нотки якихось там тропічних фруктів. Ну, на першому плані це лабруска. Але немає тієї м'якоті, яка в мішочку, як в Ізабели там, чи в Лідії, абсолютно тут щільна, м'ясиста, така дуже плотна м'якоть і дуже такий яскравий насичений смак. Але цій формі ще досить рано до достигання, вона буде трошки пізніше. Зараз ми біля гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Сьомушка. Це одна з найсмачніших форм на нашій ділянці, має найкрупнішу ягоду з усіх таких невкривних разом з Ейфорією. Ну, вона набагато раніше достигає. Величезні грона в неї також. В цьому році ми тут дещо вже урожай зняли, але ось сюди далі ще ось декілька грон залишилося. Це у нас прививка на одному з рукавів, а там уже на тій ділянці посаджено у нас вже два корневласних саджанця, вже вони починають плодоносити.
Чим цікава? От вона під стать клубнічному, але має, на мій погляд, ще більш виражений смак, більш насичений смак, такий парфумований, ну дуже сильний. Тут і мускат, тут і ізабельність така легесенька є, і квіткові нотки, і фруктові нотки. Я б сказав, тут мульті, все, що тільки можна по ароматах відчути в цій ягоді. Хто такий дуже такий сильний гурман, може відчути взагалі там безліч всяких смаків, і вона в різний період достигання має різні відтінки. А взагалі дуже солодка, дуже смачна, ароматна. І головна її така особливість, що вона має підвищену морозостійкість. Для тих людей, хто хоче вирощувати без укриття, це дуже чудова знахідка. Я дуже радий, що в нас вона, ця форма є. В свій час ми проходили по ділянці Калугіна і бачили там під грушею таке висіло, вроді би таке не неподобство, але видно, що воно і на грушу поплилося. Спробували ягідку, така дуже смачна. Купили в нього цей череночок, запривили, і таке чудо у нас з'явилося. Там і близько таких грон не було, але форма розкрилася і дуже-дуже-дуже цікава. Це сьомушка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Справжня знахідка для поціновувачів неукривного виноградарства. Зараз ми біля куща, де у нас плодоносить гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Кишмиш Ютал. Багато років її вирощуємо, дуже задоволені нею. Тут велике навантаження, шикарні завжди грони. Окремі дуже хорошо в цьому році запилилися, там гронки під кілограм є, а окремі дещо гірше, бо запилення не дуже якісне було. Але щорічно нас радує чудовим врожаєм, великим навантаженням і відмінним смаком, і саме головне підвищеною морозостійкістю. Тут і злегка карамельні нотки відчуваються в смаку, і квіткові нотки, і дуже високий цукронакопичення. Немає такої щільної шкірки, як у Юпітера, бо тут Юпітер у нього не і в батьках цієї форми, це талісман схрещений з Юпітером. Але, на мій погляд, форма мені цікавіша, особливо, як на мене. Має і більше грона, і більше навантаження дає, і кращий смак, і набагато тонша шкірка. Дуже смачна, соковита, надійна. Років 10 вже на цьому кущу вона плодоносить, так що вже себе зарекомендувала, ну, з усіх кращих сторін. Дуже рекомендую також всім поціновувачам неукривної культури виноградарства, це кишмиш Ютал. Ну, на цьому, я думаю, буду завершувати це відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!